Воскресе, воістину воскресе. Совершая акафист Воскресенню Христову, ще раз переживаємо всі радосні дні Пасхи, бо, живя у пасхальній радости, котру просиме у Бога, бо не од нас ніколи Господь не однимав. Так як жили подвижники церкви, радує ся, бо пасхальна радость робить чоловіка живоносним, способним відтворити ся, відновити ся, покаяти ся, обновити ся. Но получили мы од Бога не лиш вернути ся на состояние Адама, мы ще більше получили во Христі, бо Христос узяв наше тіло і вознісся з ним на небо, открив двері Царства Божого, указав нам путь, по котрому мы проходиме всі, а ще хто держить ся єдинства з канонічною церквою, не іграє ся в релігію, як нині книжники і фарисеї наплодили сект, імітірують релігії, обманюють людей. А якщо чоловік склонный до безбожія, то він сам поддає ся обману. А потом попали в секту, нараз стали святі. Чого, конечно, реально нігде не быває, бо і апостол Іоанн Богослов, любимый ученик Христов, той пише прямо: якщо чоловік каже, гріха немає, лжець і обманщик. Но подобно тому, як чоловік, котрый пройшов различні іспытанія і нігде не впав, вряд ли. В этому мірі мы много раз падеме, но поднимаємося через покаяние і тим самым всегда чувствуєме нужду во Христі Ісусі. Но на днях мы говорили слово, што именно Господь открыв то важноє, коли они казали: «Ну, што маєме робити, щоб од Бога получити благословеніє і волю Божую творити?» Господь сказав їм вірувати во Ісуса Христа, як Сына Божого, котрого Бог Отець послав во спасеніє міра. Но от коли Він на відповідь їх: «Укажи нам якоєсь чудо, бо і Мойсей нам робив чудо, дав нам хліба з неба». Тоді Ісус сказав: «Не Мойсей вам дав хліба з неба, а Отець мой Небесный посилав вам манну, щоб вказати вам, тот хліб з неба зійшов. Но тепер подлинный, істинный хліб той, што з небес сходить». І тут возроптали книжники, фарисеї за то, што він сказав: «Я, Христос, Месія, єсть хліб, котрый зійшов з неба». А вони казали: «Як ти зійшов з неба? Мы знаєме отця і матір твою, Йосифа, твого плотника, матір Марія межи нами. Што ти вигадуєш за себе?»
І ясно стало, што не розуміли они, што Ісус, хоча юридично быв, родителей од землі мав, но родився предвічно од Отця Небесного. І тогда він і сказав їм: «Ну што ж, не ропщіть, не вадьтеся. Ніхто не може прийти ко мені, якщо не привлече його Отець, пославший мене, і я воскрешу його в послідній день». Но нам што важно і нині? У любому народі, коли появляється група людей, котрі публічно ненавидять Бога і збивають християн, своїх же громадян, без всяких основань на то, або руйнують храмы, уже тепер по цілому світу пішла слава: Львів, розрушаючий храмы православні, Київ, розрушаючий храмы православні, уже ніколи не зотруть із їх історії оті страшні, ужасні мукы, потому што навіть і в тяжкі часы безбожія или Австро-Венгрії такых ся вещей ніхто не робив. А значить, што мы сьогодні кажеме? Воістину, Господь, як хліб, зійшов з небес, і в таїнстві причастя мы причащаємося Його. І тепер мы тоже кажеме: Господи, што бы Ты нам не допустив, які іспытання, клеветы од клеветників, а пишуть, строчать статті, доносы у суды. Господи, дай нам терпіння, щоб мы не боялися в первых раз, во второе, знали, што то є унікальне доказательство правоты нашої віры. Ніхто не приходить до мене, каже Ісус, якщо не прикличе його Отець Небесний, пославший мене. І я такого віруючого воскрешу в послідній день, щоб прикликати для Царства Божого. Господи, мы віримо воскресенню Твоєму, радуємося воскресенню Твоєму, славим Твоє воскресеніє, проповідуєм воскресшого Господа. Благослови, щоб мы питалися постоянно хлібом жизни Тебе, Господа, в таїнстві причащення под видом хліба і вина. І ніколи не забували, што з небес зійшов, Ты сказав, хліб, котрий зійшов з неба. Я єсть хліб, зійшов з неба. Реальноє тіло і кров Христа, реальний хліб жизни. Божа Мати, благослови нас бути добрыми дітьми Сина Твоєго і Бога нашого, воскресшого із мертвых і даровавшого нам і ту радость велику, духовне обновлення, просвіщення ума, возрастання духовного, а в вічности вєдно зо святыми і наслідниками стати Царства Божого, Царства вічної Пасхи. Амінь.